І на завершення програми про незвичне паломництво, яке влаштовують жителі регіону американської столиці якраз у ці дні. Сотні людей вирушають в автоподорож парковою алеєю Блю Ридж, яка у цю пору вражає уяву кольоровим розмаїттям. Детальніше Наталя Леонова.
Сьогодні ідеальний день для осінньої прогулянки. У цю пору року тисячі туристів зі Сполучених Штатів та усього світу проїжджають по цій парковій алеї.
It's just almost magical. The orange and the reds and the yellows.
Це справжня магія: помаранчевий, червоний, жовтий, ніби хтось розкрив перед вами розмальовку.
It's almost like what you'd see in the coloring book.
Дерева на верхівці гори починають міняти колір в кінці вересня, у лощинах в останніх числах жовтня, говорить Пітер Гемель, робітник паркової служби.
Throughout the summer, the plant makes chlorophyll, which is a green color that dominates the shade of the leaves, and it collects the sunlight and allows the plant to make food.
Протягом літа листва накопичує хлорофіл, відповідальний за зелений колір листя. Він збирає сонячне світло, так відбувається процес фотосинтезу.
And as the days shorten, the chlorophyll breaks down and the plant doesn't replace it.
Відтак дні стають коротшими, хлорофіл розпадається, рослина його не поновлює і з'являються нові пігменти – жовті, помаранчеві, а зелений згодом зникає.
And the other pigments like the yellows and oranges come through that green color and they fade until they fall colors.
Уздовж алеї Блю Ридж росте понад 100 різних різновидів дерев.
Different species change to different colors.
Різні види міняють колір по-своєму, деякі просто стають коричневими і ніколи не втрачають листя.
Some trees that just change from green to brown, and don't lose their leaves.
Довжиною у 755 кілометрів паркова алея досягає висоти у кілометр 200 метрів. За деякими дослідженнями, горі близько 250 мільйонів років. Вона є однією з найстаріших у світі. Її верхівки з часом зруйнувалися, колись, кажуть дослідники, вони могли бути такими ж високими, як і Гімалайські гори. Сінючі не може стримати емоцій.
I really like the colors
Я в захваті від кольорів і взагалі від аури цієї місцевості. Ми в горах, і тут особливо повітря зовсім не таке, як в місті.
from being in the city.
Втім, ця палітра буде триматися недовго. Вже у середині листопада кольори згаснуть до наступного вересня. Наталія Леонова, Голос Америки.